Вітаю! Я Олена Сердюк, провідний експерт із податкового обліку «Експертус Головбух». Цього разу поговоримо про запити Д П С та яка відповідальність передбачена за їх ігнорування. Перш за все, зазначу, що пункт сімдесят три три Податкового кодексу дійсно дозволяє податківцям звертатися до платників податків із письмовим запитом надати інформацію. Запит має містити підстави для його надіслання із зазначенням інформації, яка це підтверджує, перелік інформації, яку запитують, та перелік документів, які пропонують надати, а також печатку органу контролю. Підстави, за наявності яких Д П С має право надіслати платникові податків письмовий запит, визначає підпункт сімдесят три три один Податкового кодексу. Таких підстав дев'ять. Зокрема, це факти, які можуть свідчити, що платник податків порушив податкове, валютне чи інше законодавство, які податківці виявили за результатами аналізу податкової інформації. Потреба визначити відповідність умов контрольованої операції принципу витягнутої руки, виявлення недостовірних даних у податкових деклараціях, скарга покупця на платника податків, який не надав або порушив порядок складання та реєстрації податкової чи акцизної накладної, та проведення зустрічної звірки. Якщо в запиті не зазначили жодну із дев'яти підстав, про які йдеться в підпункті сімдесят три три один Податкового кодексу, податківці склали його з порушенням. У такому разі ви не зобов'язані на нього відповідати. Але радимо все ж таки відповісти і у відповіді зазначити, що без зазначених фактів об'єктивно не маєте змоги надати будь-які пояснення та їх документальне підтвердження. Тобто, по суті, відписатися. Інформацію, зазначену в запиті, та її документальне підтвердження потрібно подати Д П С. У разі зустрічної звірки протягом десяти робочих днів із наступного дня після того, коли отримали запит, а якщо не йдеться про зустрічну звірку, протягом п'ятнадцяти робочих днів. Саме про такі строки йдеться у підпункті сімдесят три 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 Податкового кодексу. Якщо вчасно не відреагуєте на запит, то пункт сімдесят вісім один Податкового кодексу дозволяє податківцям призначити документальну планову перевірку. А якщо у запиті є посилання на підпункт двадцять один три Податкового кодексу, то, окрім перевірки, може загрожувати попередження або адміністративний штраф за статтею сто шістдесят три примітка один Кодексу України про адміністративні правопорушення. За перше порушення від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень, за повторне порушення штраф зросте від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Але й це ще не все.
У березні двадцять третього року законом номер двадцять дев'ять сімдесят були внесені зміни до Податкового кодексу і запроваджений окремий штраф за ненадання відповіді на запит Д П С. Наразі пункт сто двадцять один два Податкового кодексу визначає, що ненадання відповіді на запит, неподання або подання не в повному обсязі платником податків, фінансовим агентом або іншою особою документів чи іншої інформації на запит органу Д П С, надісланий відповідно до підстав, передбачених підпунктами шість, сім та вісім підпункту сімдесят три три один Податкового кодексу, тягне за собою штраф п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного року за кожний такий факт. Тобто у двадцять третьому році це тридцять три тисячі п'ятсот гривень. Цей штраф застосовують до фінансових агентів, якщо виявлять помилку або недостовірність даних, що містяться у звіті про підзвітні рахунки, або якщо інформацію потребують іноземні держави. За неподання або подання не в повному обсязі платником податків документів чи іншої інформації на запит органу Д П С в інших випадках, передбачених статтею сімдесят три Податкового кодексу, накладають штраф у розмірі однієї мінімальної зарплати на перше січня за кожний такий факт. У двадцять третьому році це шість тисяч сімсот гривень. Погодьтеся, що фраза «подання не в повному обсязі» зовсім не є чіткою і прозорою, тому такий штраф застосувати дуже легко. Важливо також, що сплата таких фінансових санкцій не звільняє особу від обов'язку подання інформації. Крім того, податківці можуть застосувати ще один штраф за пунктом сто двадцять один один Податкового кодексу. Цей пункт регламентує, що ненадання контролюючим органам оригіналів документів чи їх копій при здійсненні податкового контролю тягне за собою накладання штрафу в розмірі тисяча двадцять гривень. За ті самі дії, вчинені платником податків, до якого протягом року було застосовано штраф за таке саме порушення, передбачений штраф в розмірі дві тисячі сорок гривень. Про це Д П С інформує у ЗІР категорія сто тридцять два нуль шість. Бажаю не отримувати запити та не наражатися на штрафи і зустрінемося у наступних відео.